Dollar tree – магазин, без якого ми не можемо ніяк обійтися, коли в когось з наших дітей день народження. Зараз вам трошки покажемо, що тут всередині є. Так що ходіть з нами. Це магазин наподобі нашого українського е, копієчка чи щось такого. Тут дуже багато всяких безділушечок, таких малесеньких, дрібнесеньких. І переважна ціна на все по долар, долар двадцять п'ять. І тільки на деякі позиції, там такі як там е, продукти дорогі, то там може бути п'ять доларів. А так то загально все по долару. І дуже багато всяких таких прикольних штучок. Ми от вже встигли накупити багато всяких таких ігор для дітей в школу, бо в Дані буде день народження і в школу треба принести кожному з діткам е- по подаруночку. У них так тут заведено. Ми користаємося нагодою і зайшли сюди, бо тут все вигідно робити. Бачите, отакі от як заморожені продукти, там бургери, піца по п'ять доларів. Морозиво теж п'ять доларів. Такі от кошики, долар двадцять п'ять.
Янчик, іди за мною.
Стаканчики, долар двадцять п'ять. Продукти всякі є, теж по долару двадцять п'ять. Напитки. Все по долару двадцять п'ять в цьому відділі. Шампунь дитячий також.
Янчик, нормально.
Відділ для днів народження. Наклеєчки всякі. І все от по долару двадцять п'ять тут також.
They have a price.
Мама, і завтра
Є відділ з дитячими іграшками.
а де Ема на кот. Вау. І завтра
Тут все, звісно, такої якості, трошки китайської. Але діти дуже люблять, коли ми приходимо сюди, обов'язково мусимо прийти, е, вийти звідси з якоюсь ігрушкою.
Що? Що вона хотіла? М'ячика?
Відкриточки всякі. По долару. Одноразова посуда.
О, привіт.
Долар двадцять п'ять. Настя знайшла такі неонові браслетики. Одна пачка вартує долар двадцять п'ять в пачці п'ять, ні, дванадцять штучок. Це теж ми будемо на подарочок в школу.
Добре. Сонце.
Такі цікаві розмальовочки для дітей.
Будь ласка, можна це лікар?
Янчик, завтра собі купиш, коли підемо з Дані.
Хто пам'ятає такі пістолетики з пістонами? Ігрушка з дев'яностих.
Це з тими шариками?
Ні, там такі пістони.
Янчик, пропусти, будь ласка, тьотю.
І вони звук справжнього пістолета видають.
Син.
Шариків багато є всяких різних кольорових, з різними формами. Долар двадцять п'ять вони коштують.
Браслетик мікроба.
Тут вже починають готуватись до Різдва також. Сьогодні двадцять четверте вересня. Підготовка йде повним ходом. Тут, до речі, це нормально. Так завчасно готуватися. Дивіться, які прикольні носочки самому можна розмалювати. Теж такі дерев'яні штучки.
О, подивіться, ялиночку.
Дивись, яка шапочка гарна.
Це і глобус.
Знайшли відділ з рукавичками, шапочками. Тоже по долар двадцять п'ять.
Так, дивися, яка файна. Чен.
Прикольно.
Ні. Надо.
М?
Ні.
Емочка.
Така як у нас в
Ух ти, пасує.
Гарно?
Тернополі.
Дуже гарно. Візьмем.
Ага. Вдягнути. Ой, ня-ня.
До речі, таке як батарейки досить вигідно. Ціла така упаковочка з батарейками.
Йдемо на касу, бо зараз ще на касі довго стояти.
Скільки тут? вісім штучок, долар двадцять п'ять.
Дивись, який прикольний тут зараз цей.
Такі теж долар двадцять п'ять.
Осіння посуда.
І батарейки є всіх типів. Посуда осінньої тематики. Скатертки теж по долар двадцять п'ять. Ми вже прийшли на касу. Тут біля каси теж всяких багато прикольних штучок продається. Лазери з дев'яностих наші. Лупа така.
О, дивись, яка це щіточка і паста подорож собі взяти.
З фонариком. Угу. Прикольно. Такий фонаричок.
Да, і, до речі, хто казав, хто завжди каже, що в Америці, е, що в Америці навіть е, обезболюючого без рецепту не купиш.
Виставляй, виставляй.
Просто.
Да, тут просто на, на касі можна купити обезболююче.